Міську ратушу прикрашатимуть посмішки. Полотно розміром 3 на 6 метрів розмістять у середмісті Івано-Франківська. Така вітальна мегалистівка стане подарунком івано-франківцям з нагоди Дня міста. Унікальна мозаїка складатиметься із сотні посмішок. Загальний фон – міська ратуша. Святкове полотно сформують різноманітні світлини розміром 5 на 5 сантиметрів. Таких тут понад 5 тисяч. Гігантські фото створять за спеціальною програмою.
Саме ця мозаїка якби символізує те, що зблизька ми різні, кожен є якоюсь унікальною особистістю, але ми всі становимо одне ціле, ми становимо Івано-Франківськ. На даний момент мозаїка активно вже працює, користувачі розміщають свої фотографії, у нас вже є порядка 2000 фотографій розміщених. Завантажують досить активно, але ми би якраз хотіли, щоб жителі активніше долучились до цього процесу.
Проект «Мозаїка» започаткував молодіжний міськвиконком. Це найбільша вітальна листівка. Таких в Україні ще не було, стверджують організатори. Виявити любов до власного міста доволі легко. Головне – треба бути користувачем інтернету, надіслати фото може навіть дитина. Процедура проста та доступна.
Кожен бажаючий мешканець зможе підійти і знайти себе на даному зображенні. На даний момент, по суті, досить активно і молодь підключилася. Тобто, і хочеться закликати, щоб завдяки вам звернутися ще до тих мешканців, які не почули про дію цього проекту, щоб вони теж взяли участь і залучилися, і поскидали свою фотографію, тому що загалом це досить хороший подарунок буде і для міста, і для мешканців міста.
Побачити власну посмішку на вітальній мегалистівці можна буде на Вічовому майдані. Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.